Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Якщо у вас є бажання уникнути подібної ситуації та на майбутнє знати, як уникнути неприємностей, подивіться 3 хвилини відео поліцейського з відеореєстратора, де він зупиняє на блокпосту водія для перевірки документів, повідомляє про виявлені в того ознаки алкогольного сп'яніння та пропонує пройти огляд. При цьому не пояснюючи, про які ознаки йде мова, мотивуючи тільки тим, що водія зупинено на блокпосту. Дивимось.
І, будь ласка, пред'явіть посвідчення водія, реєстраційний документ. Ви знаходитесь на стаціонарному блокпосту за адресою міста. Так, ваше посвідчення водія. Повідомте, будь ласка, звідки, куди ви рухались?
Дому в школу.
Ще раз?
Дому в школу.
А де проживаєте?
Ні, в місто Київ.
Місто Київ. На автомобілі якої марки, номера поясніть.
На автомобілі
Зрозумів. Проживаєте за якою саме адресою? Зрозумів. Керували транспортним засобом о 8 годині 10 хвилин. Сьогодні у нас 4 квітня 2025 року. Водій, під час спілкування з вами були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння. Скажіть мені, будь ласка, ви протягом останніх 15-20 годин вживали алкогольні спиртні напої і будь-які слабоалкогольні напої?
Ні, не вживав.
Не вживали?
Да.
<clears throat> Зрозумів. Запропоную вам відносно чинного законодавства пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою приладу алкотестер драгер або у медичному закладі Вишгородської ЦРЛ.
А як ви виявили знаки алкогольного сп'яніння?
На місці зупинки погоджуєтесь пройти огляд?
Ні.
На Вишгородський ЦРЛ будете проходити? Ні?
Ні.
Ви відмовляєтесь від проходження огляду?
Ні. А, відмовляюсь, да.
Що-що? Ви відмовляєтесь?
Да.
Відносно чинного законодавства ви знаєте, що на вас буде складено протокол за статтею 130?
Да, ви мене повідомили.
Я вас повідомив, так? За статтею 268, якщо ви вбачаєте дії працівників поліції незаконними, неправомірними, можете оскаржити протягом 10 календарних днів. За статтею 63 можете не свідчити проти себе, проти своїх близьких, коло яких визначено законом. Проводжу розгляд справи за статтею 276. Все фіксується відносно чинного законодавства на службову бодікамеру, а номер її 85 83 83 37 відносно наказу 1026.
Відносно пункту правил 2.5, кожен водій на вимогу працівника поліції зобов'язаний пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою приладу алкотестер драгер на місці зупинки або ж у медичному закладі Вишгородської ЦРЛ. Це найближчий заклад, де є лікар-нарколог, також алкотестер драгер, який вимірює ступінь алкогольного сп'яніння. Я вас ще раз запитую, ви будете проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою приладу алкотестер драгер на місці зупинки чи в медичному закладі?
Так. Ви вже питали, я вам відповів.
Можете на камеру пояснити? На камеру, будь ласка, поясніть. Ви відмовляєтесь?
Да. Да, я відмовляюся.
Не будете проходити огляд?
Да, я рахую ваші звинувачення безпідставними.
Чому безпідставні?
Тому що вам здалося так.
Що-що?
А чому і на якій підставі ви думаєте?
Ну ви їдете
А тепер одразу перейдемо до головного. Поліцейський склав протокол за відмову. І знаєте, які вказав ознаки? Тремтіння пальців рук та запах з порожнини рота. А ви ж дивилися відео. То скажіть, хіба у водія тремтіли руки, коли він показував всі свої документи? Аж ніяк. Може, ви гадаєте, що поліцейський, ну хоч раз зазначив, що є запах алкоголю? Відео тривалістю 40 хвилин, трошки більше навіть. І про цей специфічний запах жодного слова. Тобто поліцейський вніс до протоколу завідомо вигадані ознаки та направив справу до суду за статтею 130 КУпАП. А санкція статті за відмову від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння на вимогу поліцейського – це 17 тисяч гривень штрафу і позбавлення права керувати транспортним засобом на 1 рік. І описана вища ситуація з відео є дуже типовою та розповсюдженою. І тут виникають питання. Що сталося з тим поліцейським? Хто у даній ситуації був правий, поліцейський чи водій? Чи мав водій право відмовитися від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння? Та чи порушив він пункт 2.5 правил дорожнього руху, коли після вимоги поліцейського відмовився від проходження огляду? І чи відповідали дії фактично патрульного у цій ситуації встановленому законом порядку огляду водія на стан сп'яніння? На прикладі конкретної виграної у суді справи розповім про хитрощі, до яких вдався поліцейський патрульної поліції, щоб притягнути водія до відповідальності за статтею 130 КУпАП. І нагадую, що у мене є телеграм-канал, там більше корисної інформації. Суд проти упередженого поліцейського. Зазначу, що справа розглядалась цілі 3 засідання, що дуже багато дійсності для адміністративних справ по статті 130 КУпАП. Під час перегляду самого оцього відеозапису з портативного відеореєстратора суд аналізував чесно буквально кожне слово водія та поліцейського. А сам поліцейський викликався для дачі показань у судове засідання.
В результаті суд дійшов до висновку, що водій не порушив пункт 2.5 правил дорожнього руху та мав право відмовитися від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння, а поліцейський порушив встановлений законом порядок огляду водіїв на стан сп'яніння. Тож суд закрив справу, я подав в дійсності вам інформацію дуже поверхнево. Але якщо хочете зрозуміти всю глибину, не перемикайтесь. Насамперед, водіям треба знати, що порядок огляду водіїв на стан алкогольного сп'яніння визначається постановою Кабміну від 17 грудня 2008 року номер 1103 та спільною інструкцією МВС та МОЗ від 9 листопада 2015 року. Цими документами чітко визначено, що поліцейський не може пропонувати водію пройти огляд на стан сп'яніння без достатніх для цього підстав. Такі підстави визначені пунктом 3 розділу 1 інструкції, яку я посилався, у якій перелічені ознаки алкогольного сп'яніння. Вивів їх навмисно на екран, зупиніть відео, щоб чітко їх запам'ятати або заскрінити. Якщо поліцейський цих ознак у водія не виявить, тоді він не має права вимагати проходження огляду на стан сп'яніння. На відеозаписі поліцейського бачимо, що останній не повідомив водію, які саме ознаки алкогольного сп'яніння він у нього виявив. На відео чітко зафіксовано, що водій поводиться адекватно, везе дитину до школи та не перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Але ж керівництво патрульного вимагає що? Показників. Тому, не виявивши у водія фактично встановлених оцих інструкцій ознак алкогольного сп'яніння, поліцейський почав його провокувати на зізнання у вживанні алкогольних напоїв. Бачимо на відео, як поліцейський запитав водія, чи вживав той алкоголь останні 15-20 годин. Водій відповідає, що не вживав. Але патрульний продовжує провокувати водія, кажучи, що той тільки що сам зізнався у тому, що вчора пив пиво. Водій відповідає, що нічого такого не казав. Алкогольні напої не вживав, вважає звинувачення безпідставними та просить сказати йому саме підстави, за якими поліцейський вважає, що водій перебуває у стані алкогольного сп'яніння.
На це от останній просто відповідає, що водій сам сказав, що вживав пиво. От якщо говорити чесно побутовою цією жаргонною мовою, хотів чесно розвести на лоха. А може той поведеться і підтвердить. Хоча ми бачили на відео, що все починається із перевірки документів. І нічого такого водій же ж не говорив. Зрештою, не домігшися зізнання, склав поліцейський протокол, у якому, зокрема, зазначив, що у водія були виявлені оті от ознаки алкогольного сп'яніння. Почервоніння шкіри обличчя, тремтіння пальців рук і запах алкоголю з порожнини роту. Але ж з відеозапису вбачається, що у водія немає ні почервоніння обличчя, ні тремтіння пальців рук. А за весь час спілкування з водієм поліцейський жодного разу не сказав про те, що від водія відчувається там, наприклад, запах алкоголю. У тому числі не каже і тоді, коли сам водій запитує його про підстави огляду на стан алкогольного сп'яніння. Відео ж то має там більше 40 хвилин часу. Дослідивши ці обставини, у сукупності суд дійшов до висновку, що поліцейський діяв упереджено та намагався притягнути водія до відповідальності всупереч встановленому законом порядку огляду водія, а саме без фактичного встановлення ознак алкогольного сп'яніння. А тому водія не виникло обов'язку проходити такий огляд. До речі, у саме судове засідання поліцейський не з'явився, а керівництво прислало до суду лист про те, що він звільнений за перевищення повноважень. Не буду здивований, що його звільнили тому, що усі показники по складеним якраз протоколам цей поліцейський робив шляхом провокацій та порушень закону. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Поради водіям щодо огляду драгером. Для більшості водіїв не є секретом, що робота патрульної поліції спрямована на складання будь-якою ціною протоколів за статтею 130 КУпАП. В народі, так звана п'янка за кермом. А саме за кількістю складених протоколів керівництво оцінює роботу патрульних за чергування. Тож у гонитві фактично за цими показниками поліцейські вдаються до будь-яких хитрощів та провокацій. Водії знають, якщо поліцейські зупинили та пропонують пройти огляд на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, то вони вже не відчепляться.
І будуть викручувати мозок, там, руки годину чи дві. В результаті водія все одно заплутають або спровокують на відмову від проходження огляду. Або він дихне у трубочку алкотестера і у нього 100% виявлять, що перебування в стані алкогольного сп'яніння. Я, до речі, відео записував, залишу посилання в кінці. Тому задача водія не купитися на численні ці та відпрацьовані роками провокації поліцейських та чітко усвідомлювати, чи відповідає дії поліції встановленому законом порядку огляду водіїв на стан сп'яніння. Водіям варто знати, що поліцейський не може на свій розсуд вимагати від водія проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння. Постанова Кабміну номер від 17 грудня 2008 року номер 1103 та спільна інструкція МВС та МОЗ від 9 листопада 2015 року передбачають, що огляд на стан алкогольного сп'яніння підлягають лише ті водії транспортних засобів, у яких поліцейські виявили оті от ознаки такого стану, встановлені якраз у тому пункті 3 розділу 1 інструкції. Ніколи не зізнавайтеся у тому, що ви вживали алкогольні напої навіть декілька днів тому. Пам'ятайте, що поліцейський здійснює відеозапис на портативний відеореєстратор, тому під відео не треба казати нічого зайвого або відповідати на запитання, яких ви не зрозуміли, бо все буде чесно використано проти вас. Питання тепер до глядачів. Чи цікаво вам дізнатися про самі головні помилки водіїв, які припускаються в подібних ситуаціях? Напишіть, зроблю найближчим часом. І не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Окрема велика вдячність спонсорам каналу. Долучайтеся, хто має бажання. Всім дякую за увагу!